Комунікативних здібностей учнів через використання сучасних прийомів та методів навчання. Сучасний стан міжнародних зв'язків України, вихід її у європейський та світовий простори, нові політичні, соціально-економічні та культурні реалії вимагають радикальних змін у галузі навчання іноземних мов, статус який, яких у нашій країні постійно зростає. Іноземна мова є важливим засобом міжкультурного спілкування. Вона сприяє вербальному порозумінню громадян різних країн, забезпечує такий рівень їхнього культурного розвитку, який дозволяє вільно орієнтуватися і комфортно почуватися у країні, мова якої вивчається. Як відомо, основним завданням школи є не вчити, а навчати вчитись, підготувати учня до безперервного самостійного навчання. Відповідно до основних положень державного стандарту, школа повинна формувати цілісну систему універсальних знань, умінь і навичок, а також особистої відповідальності учня за результати навчання, тобто ключові компетентності, що визначають сучасний зміст та якість навчання. Набуття компетентностей перетворює учня з носія академічних знань у людину активну, соціально пристосовану, налаштовану не лише на спілкування щодо обміну інформацією, а й на соціалізацію в суспільстві з метою практичного використання здобутих знань. Тому головне завдання кожного вчителя – формувати комунікативні здібності учнів на уроках та в позаурочний час. Сьогодні під час нашої методичної палітри ми заслухаємо вчителів, які розкажуть нам про прийоми та методи формування комунікативних компетенцій учнів на уроках іноземної мови. Про формування цих навичок на уроці англійської мови з використанням сучасних інформаційних технологій нам розповість вчитель вищої категорії Деснянської школи Чичкан Марина Юріївна.
Так, шановні, доброго дня ще раз. У своїй розмові я хочу торкнутися питання часу. Як час впливає на технології, які змінюють процес навчання, підхід вчителів до нього і самих вчителів. двадцять перше століття – це час переходу до високотехнологічного інформаційного суспільства, в якому участь, в якому якість людського потенціалу, рівень освіченості і культури всього населення набувають вирішального значення. Так, новітні інтерактивні технології стали прикметою сучасної шкільної доби. Тому використання засобів І К Т в процесі навчання дозволяє підняти на більш якісний рівень загальнокультурний розвиток учнів, сприяє формуванню комунікативних здібностей, підвищує мовний рівень учнів, мотивацію у вивченні англійської мови. Також хочу такий Відступ у сторону зробити, що ми, вчителі іноземної мови, вже звикли до того, що ми маємо розбиратись в усіх сферах та галузях життя. Під час вивчення різних тем ми на уроках англійської мови ми демонструємо знання літературних творів, орієнтуємося в фізиці та хімії. Можемо пояснити учням, що таке інтродуктивні особи рослин, тому що виникає таке питання, introductive species, і а що це таке? Можемо пояснити учням, що таке синтез енергії або принцип роботи електронного пристрою, в Inventions таке проходимо. Також ми не можемо дозволити собі залишатись осторонь досягнень технічного прогресу, тому що діти дуже швидко схоплюють всі ці нові віяння прогресу, повіяння, і ми маємо не відставати від наших же учнів. Одним з напрямком саморозвитку для мене є участь у деяких освітніх конкурсах, пов'язаних з використанням засобів І К Т. А саме це був всеукраїнський конкурс створення електронних освітніх ресурсів «Відкритий світ», де за рішенням журі моя розробка уроку зайняла призове місце, я стала номінантом цього конкурсу. Потім конкурси з використання І К Т в навчально-виховному процесі, де мої розробки займали призові місця на районному та обласному рівнях. І також я поширюю свій досвід за допомогою фахових видань, там був друк, друковані роботи. Хотілося б запропонувати вашій увазі декілька елементів вправ з використанням мультимедійної дошки. Вправі, вправи я навмисно взяла дуже прості, базові такі, але завдяки сучасному оформленню увага учнів прикута до вправи весь час. Це яскраво, цікаво і ефективно. Я пропоную вам, шановні колеги, опинитись у ролі учнів і спробувати виконати цю вправу. Так, що ми, що у нас? Ага. Так, що ми бачимо? Завдання називається Wardrobe, гардероб. Ми заглядаємо з дітьми до їх шафи, щоб подивитися, що там є. Так. Ага. Так. Ми е, бачимо тут тема одяг, предмет одягу, який переплутані букви в назві якого. Треба учню вгадати, який це предмет одягу, сказати вголос, і всі дружно перевіряємо. Що це таке?
Допомагайте.
Так, turtleneck.
Turtleneck.
Так. Я сказала, і я перевірила. Так, і всі переконали, що учень я правильно сказав. Далі. Так,
Під цифрою два у нас
Jacket. Jacket, вже краще. Так. Jacket. Number three.
Tracksuit.
Sure, you're right. Well, who wants to try? Who wants to try? Teachers of English. <laughs> Так, Ірина Миколаївна, you're welcome. <laughs> Так.
Угу.
Scarf. It is a scarf.
Scarf. Так, передайте, будь ласка, естафету.
Челлендж.
Челендж, так. Челендж.
Jeans.
Угу.
Jeans, yes.
Весняна. Весняна.
Сильнее.
Сейчас я доску поломаю. Trainers.
Угу. Зараз подивимося. Так, що це у нас таке? Угу. Неправильно що зробила?
Дублировать, я уже буду дублировать.
Правильно зробила.
Я уже дублировать.
Так. Так. Shorts. Угу. Так, почерк не дуже, але зрозуміло. Хто хоче спробувати? Ну, якщо не хочете, то ми можемо просто далі піти.
Пропускаем, пропускаем, да.
Так, добре. Угу. Так. Так, але я хочу сказати, що інтерактивна дошка творить дива, ну, але не завжди, не, не всі дива вона творить. До уроків потрібно, звичайно, ретельно готуватись, це має бути оформлено технічно, без допомоги нам це дуже важко зробити. Дякую, Володимир Олексійович, ще раз. І е, не можна урок перевантажувати такими мультимедійними елементами, використовувати їх дозовано. Якщо говорити, як відносяться до використання інтерактивної дошки учні, звичайно, їм дуже подобається, дуже з великим таким захватом.
Працює онлайн. Працює англомовна школа Happy English. Коли, коли ми е, домовилися, що не то, що домовились, а все-таки вирішили, що ми будемо продовжувати і в цьому році е, цей табір, то перш за все ми намітили план своєї роботи. Були намічені дні, коли будемо працювати, скільки буде тривати заняття, складено план роботи. В цьому році ми втілили, реалізували нетрадиційну для українських таборів модель навчання іноземної мови, а саме це навчання через діяльність. Звичайно, для вчителів англійської мови це був напружений час, адже вони заздалегідь готували розробки занять, сценарії заходів, ігри, різні активності і проводили їх як тренувальні у кожному загоні.
У цьому році ми вирішили, що наші заняття будуть проходити за такими напрямками. Це заняття з драми, музики, країнознавства, інтелектуальних та спортивних ігор. І, звичайно, перед тим, як спланувати нашу роботу, як почати нашу роботу, ми зробили правила поводження в англомовній школі. Був складений розклад занять, визначені колективні творчі справи та фінальні міроприємства. Для того, щоб об'єднати дітей в загони, ми використали прийоми «Танцюємо та співаємо разом», а фінальною подією став музичний флешмоб. Звичайно, дуже дітям подобалися музичні заняття. Чому? Тому що кожного разу вони проводили свою активність під музику, вивчаючи, скажімо, слова не по тому, що потрібно їх учити на уроці, а для того, щоб бути активним під час занять з музики. Вони вивчали ті слова, які їм подобались. Вони вивчали те, що пропонував вчитель, і воно їм було цікаво. Звичайно, не тільки діти співали, не тільки діти рухалися під музику, звичайно, були і конкурси, і вони могли, вони могли проводити ці заняття не тільки в класі, але і на спортивних майданчиках. Цікавим став напрям драма. Девіз «Вивчаємо іноземну мову за допомогою тіла, серця і розуму». Принцип роботи – театр або сценічна гра у мовному таборі. Але театр або сценічна гра – це не вид мистецтва, а медіум, засіб інтерактивного навчання і вивчення мови, одна з форм пізнання світу, іншомовної культури та самого себе. Грати означає діяти в уявних ситуаціях, проживати їх, реагувати, відкривати, ризикувати, максимально використовувати свій власний досвід і здобувати новий. І, звичайно, дуже цікавим напрямом було країнознавство. Під час занять по країнознавству була проведена година розгаданих та нерозгаданих таємниць. Дуже багато було проведено екскурсій. День веселих завдань – це командне виконання творчих завдань та експромтна презентація результатів.
Документи Міносвіти, знайомимося з знайомимось з новими е, підручниками та методичною літературою, Ріша, е, вирішуємо гімназійні проблеми, заходи та їх підсумки. Звичайно, розглядаємо питання методики викладання іноземних мов. Засідання методичного об'єднання можна проводити традиційно у вигляді дискусій, круглих столів, доповідей, але можна проводити нетрадиційно. Наприклад, зараз я пропоную вам Майстер-клас по проведенню методичного об'єднання і е, розглянемо питання технології ситуативного моделювання. Ця технологія дуже актуальна і не нова, тому що це система методів, яка направлена не на повідомлення знань і їх відтворення, а на організацію учнів для самостійного набування знань, навичок, умінь у процесі активної познавальної діяльності. Це ігри, рольові ігри, інсценізації або симуляції, спрощена версія реальності. Сьогодні ми з вами побуваємо в турагентстві. Я менеджер турагентства, you are welcome. І е, перший е, наш шаг буде е, таким. Ми е, маємо декілька унікальних пропозицій в нашому турагентстві для вас, е, подорож... для вашого подорожування. Я представлю вам країни, а ви спробуєте догадати, здогадатись, про які країни йдеться. You may do it in English. It's France. Yes, of course, it's France. Yes, thank you. The next. The U S A. What country? In English, you may. Yes, Switzerland. Yes. Chelsea. Yes, the United Kingdom. The Ukrainians like to go there for rest and to ski. No, not Italy, but Turkey.
Is it Turkey?
Yes, it's Turkey. So, any ideas? Yes, it's Germany. It's Germany.
Флажки.
А, і так, це перший етап, етап емоційного налаштування на роботу. Я хочу сказати, хочу запитати вас, шановні колеги, як ви створюєте емоційний фон на ваших уроках, позакласних заходах, на виховних годинах? Які прийоми ви використовуєте? Наприклад, що це може бути?
Комплімент один одному.
Комплімент.
Якась загадка може бути.
Загадка.
Пісня, руханка на початку уроку.
Пісня, руханка, віршик, загадка. Угу. Спасибо. Зараз ми повертаємось в наше агентство, і сьогодні ми готові запропонувати вам а, декілька турів. На слайді ви бачите країни Все, back. Угу. І мету, з якою ви можете подорожувати в цю країну. Наприклад, United Kingdom Education, Turkey Relax, France Culture Sites, Switzerland Mountain Skiing and uh, Money the U S A. Yes. As for me, I am going to go to the United Kingdom because I want to improve my English, so I will go with the aim of education. And what about you, Marina Yurievna? Where will you go?
I want to relax.
Relax and relax. Yes, to Turkey. And what about you, Oksana? What about you?
I would like to go to France
Mm-hmm. To some culture sites.
to see culture sites and to relax at the same time.
И Любовь Игоревна. And? Ага, France, yes.
And I want, I want to earn money, and that's why I want to go to the U S A.
And to buy perfumes.
U S A. А, і так, це другий етап, етап вибору, етап соціалізації. Наступний етап: вам пропонується розділитися на три групи. На три, об'єднатися на три групи. А, і, ага, ага, і Ваше завдання вибрати звідси країну, в яку ви собираєтесь подорожувати, мету, з якою ви собираєтесь подорожувати туди, і вид транспорту, який ви використовуєте для подорожування в цю країну.
Я теж дуже часто використовую. Зробити це можна дуже легко, дуже швидко. Ну, особиста діяльність, технології, оскільки кожна дитина повинна вміти висловлюватись, то теж я згодна з вами, я можу теж тут приєднатися поряд. Наскільки часто, трошки я з вами не погоджуюся, оскільки казали, як ви починаєте урок. Дуже легко просто люба ситуативна картинка, надрукована на комп'ютері, взята з журналу, і причому дуже часто використовую, що вона не пов'язана з темою уроку, оскільки задіюється лексика абсолютно інша, не, як, не та, яка діти готувала домашнє завдання. Тому я б поставила теж сюди до центру. На будь-якому етапі уроку, на будь-якому, навіть в залежності від настрою учнів, можу теж використовувати. От просто інколи прошу дітей просто як пантоміму, покажіть щось, і ми потім описуємо це. Звичайно, малюнок дозволяє розширити кругозір. Те, що актуальність, згодна абсолютно, дуже актуальна, бо це мовлення. Ну і ефективність використання, я б теж трошки не згодна була. На перших етапах даю просто модель мовлення, оскільки питання і відповідь, репліки учимо дітей, як це робити. Потім поступово з кожним класом Прошу додати свої репліки і ускладнювати діалоги, тому десь би ближче до центру. Ну, трошечки.
Дякую. Це ваша думка.
Все, дякую.
Дякую. А,